Нардепи в гніві, а робить нерви їм, звичайно, скандальний і багатостраждальний мобілізаційний законопроект. Бо ніяк не можуть народні обранці та всі відповідальні за документ дійти єдиного знаменника щодо всіх дискусійних пунктів. Нову версію законопроекту парламентарі очікують побачити вже у лютому 2024 року. Але чи дійсно це має бути зовсім інший документ, чи просто його удосконалена версія? І чому вже зараз депутати так розлючені? Розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Вони таки працюють, проте покращень немає. Нардепи не задоволені напрацюваннями по скандальному мобілізаційному законопроекту, які надійшли від Міноборони, і пропонують його переписати. Про це повідомляє видання «Українська правда» з посиланням на одного із найвпливовіших депутатів фракції «Слуга народу».
Ми, м'яко кажучи, розгнівані, бо не бачимо особливого покращення тексту. Незрозуміло, що реально там переписали. Ну ніяк не зберемо ми голосів під інші формулювання того самого, що було в першій версії. Треба його реально переписати.
Народні депутати очікують, що уряд внесе до парламенту другу версію законопроекту про мобілізацію орієнтовно 6 лютого, але поки не розуміють, чи зміниться щось у документі. Про це у своєму телеграм-каналі написав нардеп Олексій Гончаренко.
На вихідних планується засідання Комітету нацбезпеки. На цьому комітеті мають розглянути пропозиції та зауваження фракцій до законопроекту. Фракції свої правки вже подали. Я також подав свої. Поки що Кабмін не повернув законопроект, і ми не знаємо нові пропозиції влади. 6 лютого буде розгляд законопроєкту про мобілізацію в Раді. Чому 6-го? Бо це початок нової сесії. Перший вівторок лютого, відповідно до Конституції, розпочинається нова сесія Верховної Ради.
І поки всі відповідальні за новий мобілізаційний документ чаклують над його удосконаленням та не можуть прийти до спільного знаменника, нардепи вже ухвалили закон про створення єдиного електронного реєстру військовозобов'язаних. За інформацією «Української правди», у цьому питанні також не обійшлося без змін. І тут народні обранці дійсно захистили інтереси українців. Як повідомило кілька джерел УП у різних фракціях, перед голосуванням за друге читання проекту щодо створення єдиного електронного реєстру опозиційні фракції збили низку ініціатив міністерства. Зокрема, про доступ до податкових і митних даних, інформацію про сім'ю, медичну картку тощо. Ба більше, Міноборони хотіло для створення єдиної цифрової бази даних військовозобов'язаних дістати дані з держреєстрів податкової та міграційної служб, МОЗ, Мін'юсту, МВС, ЦВК, інших відомств, а також доступ до номерів телефонів та електронних пошт військовозобов'язаних. Усі ці дані мали зберігатися на хмарних сховищах у країнах НАТО. Однак така норма обурила нардепів, пояснив УП один із членів комітету з питань нацбезпеки.
Інший співрозмовник додав, що документ було прописано так, що ніхто не поніс би відповідальності в разі витоку або крадіжки особистої інформації громадян.
Жодна спецслужба світу не володіє таким обсягом інформації про громадян, як те, що запитало Міністерство оборони. Ми розуміємо, що цифровізація потрібна, але це вже було занадто.
А от такої злагодженої роботи нардепів та всіх причетних до формулювання фінальної версії мобілізаційного законопроекту поки що не спостерігається. Нагадаю, що 11 січня уряд вирішив відкликати перший законопроект про мобілізацію й одразу підготувати новий. Але поки Кабінет міністрів не вніс другої версії до Верховної Ради. Ба більше, перший документ Кабміну не хотіли підтримувати не лише опозиційні сили, а й навіть більшість «Слуги народу». На засіданні фракції депутати керівної партії 1,5 години сварилися й обурювалися різним резонансним нормам мобілізаційного законопроекту, пише «Українська правда». В свою чергу президент України Володимир Зеленський досить різко висловився щодо мобілізації. Ми у війні, тому працюєш або воюєш, зазначив президент. Про це він сказав під час виступу у Давосі на полях Всесвітнього економічного форуму. Коментуючи потребу ЗСУ в новобранцях, Зеленський пояснив позицію України щодо чоловіків мобілізаційного віку, які перебувають за кордоном. Він зазначив, що Україні завжди не вистачає людей на фронті, бо Російська Федерація мобілізує і кидає на забій трупи.
Це питання про справедливість. Це не питання до жінок, людей, які не мобілізаційного віку, чоловіків або дітей. Вони свободні і вільні. Це питання закону і справедливості. Якщо ти мобілізаційного віку, згідно українського закону, ти маєш бути в Україні. І це факт. І далі ти будеш воювати або не воювати, ти будеш працювати.
Бо заробітна плата одного військового – це податки 6-8 людей, наголосив президент. За його словами, підтримка від західних партнерів не йде на забезпечення зарплати для військових. У цьому зв'язку забезпечення військових – це питання платників податків.
Це дуже важливо, тому це питання про справедливість. Ти можеш працювати і не бути на фронті, це залежить від ситуації, але ти повинен платити, сплачувати податки. В цілому це справедливо сплачувати податки. Але в час війни це стоїть дуже гостро. Це питання справедливості.
Як допомогти платникам податків знайти гроші на мобілізацію, запропонувала голова Комітету Верховної Ради з питань бюджету Роксолана Підласа. Все дуже просто, потрібно підвищити військовий збір, але виключно для багатих українців. Як виявилося, багаті в Україні – це ті, які заробляють більше аніж 20 тисяч гривень.
Тобто, якщо ви заробляєте від 20 тисяч гривень, наприклад, то ви могли б платити військовий збір не 1,5, а 3%. І це б допомагало утримувати наше військо.
До того ж, народна депутатка висловилася і за введення податку на розкіш. До прикладу, новий айфон за 60-70 тисяч гривень може обкладатися додатковим митом.
Те саме стосувалося б і автомобілів, зазначає нардепка. Що тут скажеш? Все для людей і про людей. Цікаво, а як швидко нардепи внесли б таку маленьку поправочку, яка б звільняла їх від такого оподаткування? Якщо у вас є думки з цього приводу, напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного вечора і мирного неба над головою.